Так, мені були казали, що фрези ті, що подешевші, якоби піднімають плівку. А я скажу, що у нас піднімає плівку, є робоча сторона. Прозора плівка на цьому акрилі білому, наприклад, да? Вона більш цупка. Біла сторона легше піднімається. Фреза шестерка менше знімає плівку, вісімка більше знімає плівку. І якщо у вас холодно в цеху, от бачите, от зняло. Воно знімає навіть з тої сторони, якщо холодно в цеху. Тобто плівки, вони ж на статичних, так би мовити, оцих всіх силах тримаються, не на клеєвій основі. І відповідно ця статика, якщо погана була на фабриці, на якомусь листочку двох, це раз. Якщо у вас холодно, послаблюється держак, відповідно, плівки, це два. От, в принципі, і все. Ріже нормально, але в залежності від швидкості проходження і так далі. Або лишає ворс, або не лишає ворс, бо ми ріжемо швидко, відповідно. І по заглубленню. Якщо заглублення 4,2, ворсу буде мінімум. Якщо заглублення менше, ну, бо у нас акрил, відповідно, меншої товщини, то ворс може бути, але він знімає чи щищається. А от це шестерка, ворсу нема, є лише стружечка, бо аспірація не дотягує. І стружка бомба, бомба, просто баунті.